Сьогодні День Конституції України. Я підготовила праздник. Сьогодні дуже великий праздник. І я під цей праздник підготовила дуже багато віршів, які ви побачите сьогодні. Так, зараз я розповім. День Конституції України — це великий і важний свято. І це свято е, створено із дуже багато років назад. Сьогодні дуже важливий день. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть до люди, добрі, ласкаві і злі. Якщо вам не нравиться День Конституції України, то тоді цініть його, цініть. Бо того, що це дуже важливий день. І його цінять українці та інші люди. Це дуже важливий день. Ну, я думаю, з вами вже можна попрощатися. Думаю, я все розказала вже вам. Ну, що сказати? Дякую.